Ось стільки я вже накопався і ось таку глибоченьку ямку вже викопав. Ось в цьому бліндажі жили велосипедні війська. Здається, ціленька пляшечка. Зараз буду розкопувати і вам показувати, ціленька вона чи ні. Мої вітання, друзі! Хоч в лісі неймовірна спека, мушу ходити ось в такій курточці, так як комарі не дають спокою. Приїхав більше на розвідку по Першій світовій, кругом ще були села, Друга світова. Ну, загалом буду шукати будь-які сигнали, щоб зачепитись за якісь позиції або хороші знахідки. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! У мене вже є перший сигнал. Він ось таке залізо. І бачите, глибоченько воно. Я вже трішки розкопав. Пробував щупом, впираюсь ще десь на пів щупа. Тобто копати досить багато. Але хочу викопати і поглянути, що там. Коли викопаю, обов'язково вам покажу. Друзі, добряче вже накопався. Погляньте, яка глибина. І ось знахідка. А знахідка, не знаю, чи бачите, чи ні, це шматок якогось троса. Він йде в одну сторону і в іншу. Ну, витягнути я його не можу. Не знаю, чи розкопувати, чи ні. Знизу щось таке ще неначе. Ось тут впираюсь щупом. Здається, що цегла чи що. Не знаю що, але копати тут потрібно дуже багато. Зараз дуже жарить, можливо, приїду іншим разом, коли буде трішки холодніше, та й розкопаю той тут. Що це може бути? Вже дуже цікаво, але дуже важко копати. Не хочеться так розкопуватись. Не знаю, подумаю. Якщо наберусь натхнення, розкопаю. Якщо ні, то на наступний раз. Ось стільки я вже накопався і ось таку глибоченьку ямку вже викопав. Зараз покажу вам, до чого я докопався.
Ось, бачите, якась ніби ніжка чи ручка. І ось такий звук всюди. Троса витягнути не можу, воно, напевно, ним зв'язано. Тут твердіше, тут таке. Ось щось таке я розкопую. Що не знаю, але цікаво ж, що це. Ось іде така полоса ніби з діжки, наш трос, і все воно йде туди в глибину. Не маю я сили сьогодні це розкопувати, тому залишу на наступний раз. Якщо ще сюди приїду, можливо, буде холодніше, розкопаю більше і вийму цю пластину залізну. А можливо, якусь діжку. Не знаю, не знаю, що це. Потрібно копати. Поки що так, буду ходити далі, шукати якісь перспективніші сигнали. Прийшов трішки далі і побачив ось таку гарненьку споруду. Ось такий дот. Погляньте. Трішки його люди закидали, але тим не менш ще є сходи. Гарненькі, гарненьке укриття, нічого йому ще не бракує. Ось таке. Тільки шапки немає. А так, непогано. Ну, судячи по цьому залізу, що там було, це тепер може бути Бог зна що. Ось така знахідка. Знайшов я позиції, і перша знахідка з них ось такий пальник до газової лампи. Сипеться, але тим не менш ще видно, що є фітіль ось такий і сам пальник майже цілий, майже. Ось така знахідка. І камради нашукали ось тут таких пляшечок, залишили. Пляшечки старенькі, тому варто тут щупати. Щупати і, можливо, щось нащупаю ось тих бліндажах зарощих. Ну що ж, приступаю. У мене був гарний глибокий сигнал. Дуже гарний, думав, вже копаю прягу. Але ось моя пряга. Ось такий невеличкий банячок, кастрюлька. Ціленька ще.
З вушками, але трішки з отворами. Вже водичку на ній не звариш. А солдати, напевно, щось собі та й готували в ній. Ось така знахідка. Як я і казав, кругом села стояли солдати як і по Першій світовій, так і по другій. Ось доказ. Ось такий гудзик Рейх. Ще є клеймо. На жаль, не блискавки, але ось таке ер ка. І два рази його прочеканили. Ось така знахідка. Чим раз тим цікавіше. Досить багато є сигналів. Наприклад, ось таких, як цей. Ось такий непоганий сигнал. Як на мене, сьогодні розвідка непогана. Але одне, що... Але це дуже жарить сонце. Ось так. Ну що ж, копаю і показую. Погляньте, що було нашим гарненьким сигналом. Коли копав, викопав ось дві таких цеглини і шматок бляхи. Ось такий шматок бляхи з таким вирізом. А виріз був на буржуйку. Ставилась буржуйка, ось видно отвори від цвяшків. О, прибивалось десь до дерева, і щоб, так як не горіло дерево, прибивалась бляха, щоб не нагрівалось дерево в бліндажі. Ось така знахідка ось. Ще один гарненький сигнал. Надіюсь, це не черговий шмат бляхи, бо вже достатньо їх накопав, тільки вам не показував. Можливо, щось буде гарненьке. Ну що ж, копаю. Місце тут хоча перспективне, але немає тих знахідок, яких би хотілося. Ось мій сигнал. І це шматок, шматок латуні від снаряду. Ось такої різьби, кудись вона вкручувалась. Шкода, друзі, шкода. Думав, вже якась монетка або пряга. Сигнал був дуже гарний. Ось так. Ось в цьому бліндажі жили велосипедні війська. Чому велосипедні? Погляньте, що я знайшов. Ось такий фрагмент педала від ровера. Алюмінь, резина і відбивач. Два болта. Ось таке було колись педало. Хто ще пам'ятає такі, той пам'ятає, а хто ні, той може побачити. Ось так, друзі. Така знахідка. Знайшов, друзі, смітничок неглибокий, почав розкопувати. Попалось ось таке побите скло. Гляньте, яке грубезне воно.
Ось ще шматки є. Це вже інше. І, здається, ціленька пляшечка. Зараз буду розкопувати і вам показувати, ціленька вона чи ні. Пляшечку я вже підважив, ще не виймав. Давайте поглянемо разом, що це за пляшка. Розписана вона чи ні. Ні, друзі, на жаль, не розписана. Але пляшечка ціленька. Ось така гарненька, невеличка, проте без літер. Ну нічого. Перша за сьогодні, як на мене, гарний результат. Тому що я приїхав на розвідку, і розвідка дала свої плоди. Продовжую щупати. Знайшов ще в цьому смітті ось таких пару фрагментів пляшок, цегла. Ну, є ще дрібні, але я їх не копав. Дуже жарко на сонці, все залишаю на потім. Щось сьогодні коп не йде. Ось так, товариство. Але, як я казав, я приїхав на розвідку. Тому результат є. Переїхав я трішки в інший ліс, також недалеко від сіл, але ліс більш чистіший і приємніше тут ходити. Ось погляньте, що знайшов. Трішки походив і знайшов ось таку знахідку. А це механізм від годинника, верніше його деталь. Значить, тут десь є і решта його шматки. Можливо, поталанить знайти всі запчастинки. Ну, побачимо. Товариство, у мене знову глибокий сигнал був. Ось такої ямки. Я його тільки що вийняв. Погляньте, ось такі залишки лопати. Але ще вона доволі така тяженька. Напевно, бачите, спеціально на щось зубилом ось так вирвали, вибили, щось латали, скоріш за все. Що не скажу, але ось така велика саперна лопата в такому стані залишилась. Ось такі знахідки. Ось так, друзі, я сьогодні покопав. Грандіозних знахідок, на жаль, не було, але нові місця для пошуків по Першій світовій я для себе знайшов. А це була основна моя задача на сьогодні. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!